Та не однаково мені, як далі жити. Моя земля – це скарб моїх батьків, які навчили понад все її любити. І та любов – це спадок всіх віків. В нас все своє, не треба нам чужого. Що маєм – наше, і не маєм нарікань. Ні в кого зовсім ми не просимо нічого, тож не пробачим зайвих зазіхань. В серцях нескорених є віра, як граніт, тверда в своїх благих переконаннях. Єднання нації вже піднялось в зеніт, зачувши хижий дух у запитаннях. Ми – уособлення державності країна. У назві й тій для нас заховане святе. Тож хто за що, не знаю. Ми за Україну. Лихий думками, лиш би зрозумів оте.